Всім привіт, друзі! Зараз намагаємось лікувати індичку від відвисшого зобу. Дивіться, що головне зараз робити. Масуємо зоб, він у неї м'який. Масуємо зоб. От. Масуємо протягом пару хвилин. І потім що ми робимо? Дуже обережно, до 5 секунд опускаємо голову, щоб вона оце все вирвала, скажімо так. От, і потім подальше покажу я процедуру. Отак масуємо, масуємо, беремо за голову і опускаємо. Не більше 5 секунд, щоб вона не вдавилася своїми рвотними масами, щоб не задихнулася. Зараз іще, воно покажи, що воно тільки що вирвала. Нам воно не потрібно. Причина може бути в двох варіантах. Або це листя горіха упала, вона з'їла і закупорився зоб, або якась інфекція. Якщо зараз ми промасуємо, щоб зоб спух, відокремимо її, приберемо корм, дамо чистої води з підкислювачем, поспостерігаємо певний час. Якщо все піде до норми, значить це лист горіха. Якщо ні, то це інфекція. Зоб не забродивший, не смердить. Значить, це буквально ось нещодавно трапилось. Розминаємо, розминаємо, пробуємо, вимасовуємо. Вот. Пошкода буде дуже індичку, якщо... Давай, давай. Воно, бачите? Пішло, пішло. Так, все, досить, досить. Бо можемо перестаратися. Не варто все відразу, щоб вона збльовувала. Чому? Тому що може потрапити залишки їжі у легені і все.
І ми масовуємо далі. Оце таку процедуру нам треба їй зоб спустити і дати потім час на відновлення. Повторюю, якщо більше зоб не буде надуватися, то ми на вірному шляху. Якщо буде знову надуватися, будемо давати додатково антибіотики, але треба поспостерігати сутки, добу. Так, друзі, дали ми певний час відпочити індички. Не намагайтеся зразу все видавити. Тобто як? Трошечки вона, скажімо, одну третину вирвала, звільнили зоб, все, таким чином ви розвантажили його, щоб у неї не було навантаження на легені і трахею, щоб вона могла вільно дихати. Все, оце головна мета. Зараз ми їй дали годинку відпочити і зараз іще разочок повторимо процедуру. Так, друзі, що ми щойно зробили? Ми побачили, як індичка у нас з відвисшим зобом. Ми зробили екстрену їй допомогу, щоб вона не задихнулась від перенавантаженого зоба. Ми убрали тиск тим, що зайвий корм ми вивільнили. Тепер треба їй дати відпочинок. Зараз ми її ізолюємо від усіх, заберемо корм і дамо чисту водичку з підкислювачем. І будемо спостерігати за її станом. І завтра вам скажемо, що відбулося.